В глибокій тиші старої бібліотеки, де пахло пергаментом і пилом століть, сидів учений, чоловік із сивиною на скронях, що звався Теофіл. Його очі, стомлені від безсонних ночей, горіли лихоманковим вогнем, коли він гортав пожовклі сторінки старих хронік. Перед ним лежали книги, документи, вицвілі манускрипти, що розповідали про давні часи, коли людська душа борсалася між страхом Божим і диявольськими спокусами. Але цього вечора його увагу привернула одна історія, моторошна, як сама пітьма, що гніздилася в серцях. То була легенда про Гамельн, місто, де у тисяча двісті вісімдесят четвертому році зникло сто тридцять дітей, і ніхто не бачив їх більше. Теофіл – чоловік учений, але з душою, що тремтіла перед невідомим, читав і перечитував рядки, виписані каліграфічним почерком якогось монаха. «Діти пішли за флейтистом», – писалося в хроніці, – «і зникли, наче тіні в тумані». Його пальці тремтіли, коли він розгортав інший документ, де згадувалося про чоловіка у строкатому вбранні, що грав на дудці мелодію, від якої серце завмирало. Учений шепотів сам до себе. Чи то був чоловік, чи демон, що вкрав душі невинних? Його погляд падав то на книгу, то на вицвілу карту Гамельна, де позначено було місце під назвою Кальварія, пагорб за містом, де востаннє бачили дітей. Теофіл уявляв собі ту мить, ясний день, дитячий сміх, що раптом заглух, і лише звук флейти, пронизливий, як крик душі, що кличе в безодню. Він бачив, як діти, зачаровані, йшли за тим флейтистом, немов овечки за пастухом, а містяни, заклопотані буденними справами, не помічали, як їхнє майбутнє зникає в лісах за Кальварією. «Хто ж ти був, флейтисте?» – думав Теофіл, перегортаючи сторінки. Уява малювала йому постать у яскравому плащі з обличчям, прихованим під каптуром, і очима, що горіли, наче вуглини. Чи був то мандрівний актор, як гадали одні, чи вербувальник, що заманював селян на схід у землі, спустошені монгольськими ордами? А може, то був сам диявол, що прийшов по душі як плату за гріхи міста? Учений знав, що в ті часи работоргівля процвітала, і діти, слабші за дорослих, але витриваліші за старих, були ласим шматком для людоловів. Та щось у цій історії не давало йому спокою. Чому ніхто не зупинив флейтиста? Чому ніхто не кинувся навздогін?
Він розгорнув іще один документ, лист, датований чотирнадцятим століттям, де згадувалося про танець святого Вітта, що охоплював цілі міста після чуми. Люди танцювали не в змозі зупинитися, наче зачаровані невидимою силою. Чи не та сила вела дітей Гамельна? Подумав Теофіл, і холод пробіг по його спині. Він згадав міфи про Орфея, що своєю лірою змушував каміння плакати, і про сирен, чиї голоси манили моряків на смерть. Музика, та проклята музика, мала силу, яку не пояснити розумом. Ніч поглинула бібліотеку, і лише тьмяне світло свічки гойдалося на столі. Теофіл дістав із шухляди ще один манускрипт, написаний рукою якогось бродяги, що стверджував, ніби бачив флейтиста. Він не був людиною, писав той. Його очі світилися, як у вовка, а музика його дудки звучала, наче плач душ у пеклі. Учений здригнувся. Він уявив, як флейтист, ступаючи м'яко, наче кіт, веде дітей у темряву лісу, а їхні очі, повні довіри, не бачать, що попереду прірва. Теофіл перегорнув ще одну сторінку і завмер. Там було записано, що в Трансильванії, куди за легендою флейтист міг повести дітей, знайшли поселення з дивними назвами, схожими на гамельнські. Невже вони вижили, подумав він. Невже флейтист і справді привів їх до нового життя? Але радість від цієї думки швидко згасла. Учений знав, що то була лише казка, якою гамельнці втішали себе, щоб не збожеволіти від горя. Дітей ніхто більше не бачив. Їхні кістки, можливо, лежали десь у нетрях, а душі... Ну де були їхні душі? Він підвівся і підійшов до вікна. Місяць, блідий і холодний, висів над містом, наче око, що стежить за гріхами світу. Теофіл згадав, як у хроніках згадували щуроловів, мандрівних майстрів, що виганяли гризунів свистом і дудками. Чи не був флейтист одним із них? Легенда розповідала, що щуролов, ображений магістратом, який не заплатив за його послуги, повернувся, щоб помститися. Але як? Забравши дітей, як щурів, у безвість? Учений уявив, як флейтист стоїть на пагорбі Кальварія, а за ним юрба дітей, що танцюють, не в змозі зупинитися, доки не впадуть у прірву. Його думки перервав раптовий звук, тихий, але пронизливий свист, що долинав звідкись із глибини бібліотеки. Теофіл завмер. Серце калатало, наче молот. «Це вітер», – сказав він собі, але голос тремтів. Свист повторився тепер ближче, і в ньому вчувалася мелодія, тужлива, але невблаганна, наче голос самої долі. Учений обернувся, але в темряві не було нікого. Тільки тіні гойдалися на стінах, наче живі.
Він повернувся до столу і тремтячи схопив першу ліпшу книгу. То був старий фоліант, списаний готичним шрифтом. На останній сторінці у кутку хтось нашкрябав слово. «Він приходить уночі. Його музика кличе. Не слухай!» Теофіл відчув, як волосся на потилиці стало дибки. Свист лунав знову, тепер уже зовсім близько, і в ньому відчувалася не лише мелодія, а й голоси, дитячі голоси, що співали щось невблаганне. Він кинувся до дверей, але вони були замкнені. Свічка блимнула і згасла, зануривши бібліотеку в пітьму. Свист ставав усе гучнішим, і тепер Теофіл чув кроки. Легкі, але невблаганні, наче хтось ішов до нього. У темряві він побачив постать, високий чоловік у строкатому плащі з дудкою в руках. Його очі горіли, як у вовка, а посмішка була холодною, як смерть. «Хто ти?» – крикнув Теофіл, але голос його потонув у мелодії, що лилася з дудки. Вона була прекрасною і жахливою водночас. І вчений відчув, як ноги самі несуть його до постаті. Він хотів опиратися, але не міг. Музика заповнила його розум, його душу, і він пішов за флейтистом, як колись діти Гамельна. Наступного ранку бібліотеку знайшли порожньою. На столі лежали розкидані книги, вицвілі манускрипти і карта Гамельна. Теофіла ніхто не бачив більше. Лише вночі, коли місяць освітлював старе місто, люди чули тихий свист, що долинав з пагорба за бібліотекою. І ті, хто чув його, закривали вуха і молилися, щоб не піти за ним, туди, де зникають душі. Так і залишилася легенда про Гамельн живим прокляттям, що не дає спокою ні живим, ні мертвим. І десь у пітьмі, серед лісів, флейтист усе ще грає свою мелодію, шукаючи нові душі, що піддадуться його чарам.